Ситуація. Сливочка дуже схильна до шкідників. Дуже часто треба кропити і мушу її позбутися. Принесли мені вчора гілочки з персика, з хорошого сорту. Попробуємо прищепити на сливу. Після обрізання потрібно позачищати кору, бо після, після пилки може там бути мікротріщинки такі, гарненько позачищати. Бачимо, одинадцяте березня у мене вже побілені дерева. Дерева треба білити, коли температура вже піднімається в межах десяти градусів. Тоді вже шкідники починають, починають рух свій по деревах і можуть вже усісти в бруньках. Як минулий раз, протираємо інструменти, протираємо інструменти від жиру. Будемо також прищіпки робити розколом, через що також обв'язуємо в межах чотири-п'ять сантиметрів від подальшого розтріскування. Отак. Розкололи. І вставляємо, і вставляємо. Теж звертаємо увагу дуже на кору. Як заріз получився такий, що з однієї сторони тонший, звичайно, грубшою стороною даємо назовні. З цієї сторони вийшло не дуже гарно, з цієї хороший кілочок, є кора. Даємо ним назовні. Отак.
Акуратно витягуємо викрутку. Знімаємо дротик. Отак у нас вийшла приблизно прищіпочка. Залишилося обтягнути міцно ізолентою і зверху замазку дати. В цьому випадку я беру кіперну ленту і міцно, міцно перший обтягую. По кіперній ленці ми дали скотч липкою стороною назовні. І зверху розім'яли добренько і, і наклали пластилін. Аналогічно, аналогічно зробили і з другою гілочкою. Міцно спочатку обв'язали кіперною лентою, її можна досить міцно натягнути, вона не рветься і, і дихає. Так не запарюється, не запарюється кора. І позовні дали скотч, дали скотч липкою стороною назовні і зверху дали замість, замість замазки дали пластилін. Он так. Персик дуже добре щіпиться на аличу, на сливу. Ну, мабуть, і, мабуть, і все. Мабуть, і все на, на абрикос. Не знаю, абрикоса трошки кора, трошки кора товстіша. Мабуть, з абрикосом не варто персик щепити. Так, все тоді.